Якщо любиш землю дуже, зберігай планету, друже. Її довкілля бережи, з любов'ю у руках держи. Саджай рослини, доглядай. Нема дощу, то поливай. Сміття по ній не розкидай, а як побачив, прибирай. Рослини бережи, вивчай, як рідкісна, то не зривай, а намагайся розсадити та її кількість збагатити. Сміття сортуй на переробку, клади кожне в свою коробку. Саджай дерева завжди, всюди, вони землі легені, люди. Не спалюйте суху траву, бо зробите страшну біду. І батарейки не кидай в сміття заради чистого, без яду майбуття. Ми збережемо чистоту природи, бо іншої не буде вже нагоди. Нехай земля радіє і сміється, і хай нам з нею щасливо живеться.